Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3583 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 242 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 39, 3, 27, 17, 10. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8515 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 46, 67, 52, 44, 74, 28, 54, 41, 56, 38, 32, 5, 43, 70, 16, 47, 59, 79, 20, 1. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7368 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
8, 3, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 3, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!